Стара карта. І на ній вулиці Преображенська, Казарменний провулочок і наша вулиця Надеждинська, на якій знаходиться наш ліцей. Ось ми бачимо на нашій мапі це розміщення нашого ліцею. А тепер подивилися зверху, як красиво виглядає наша вулиця. Красива, зелена, нарядна. І зараз подивитися справа, ми бачимо чудовий замок. Це є перший номер на вулиці Гоголя, де жив отой самий шах, шах персидський, який в 1909 році після революції в Персії приїхав до Одеси і тут зарендував оце дуже красиве приміщення, в якому до 1917 році розміщався шахський палац. Ось ви бачите світлину з його родиною. Цей будинок був запрошений для будівництва Зеноном Бжозовським, який був дуже вражений палацом Воронцова в Криму. Але утримувати такий будинок було дуже дорого, бо це дуже важка була ноша для нього. І Бжозовські віддали цю будівлю Одеському місцевому краєзнавчому комітету. Цей будинок став місцем проживання, як я вам казала, хана Валі Мухаммеда. Але потім тут було дуже багато різних учбових закладів, політичних організацій, банків. Це дуже красивий шахський палац, який прикрашає нашу вулицю над обривом. А тепер дивіться, прямо з цього обриву дуже добре ми бачимо море. Як і раніше, з нашої вулиці добре ми бачимо порт, ми бачимо його кораблі. Як і раніше, ми бачимо, як вони заповнюють нашу гавань. І дивіться, це старі фото, а зараз ми побачимо новий, ось інший берег нашого заліву. Це чудова вулиця Гоголя, яка назву має після Старої Надьожинської. Про це було написано дуже багато листівок, газет. І починається вона ще на місці одного знесеного дому невеличким парком. Це парк, який був З нечотної сторони ми бачимо дуже красивий будинок. Він має прикраси червоного кольору, і він належав колись Фальцфейнам. Це дуже красивий будинок, це дуже багаті люди, які займалися великою кількістю благодійністю. Вони мали підприємства. Це були люди, які створили Асканію Нову. Перед вами їх родовід. Це Фальцфейни, це два прізвища, які були об'єднані в одне. Будівля, яку вони побудували, дуже нарядна, дуже красива, охайна. І вона стала прикрасою не лише Одеси, а й є візитівкою. Фальцфейни дуже чудова родина, і ви бачите перед собою останнього члена цієї родини, якому більше 100 років. Він теж бував, коли був дитиною в цьому будинку, і теж бачив його дуже красиву архітектурну прикрасу. Так, це атланти, які стали візитівкою нашого міста. Це єдина відома нам скульптура атлантів, які тримають земний шар на поясниці. Інші атланти тримають, як і положено, на плечах, на руках. Їх дуже багато на цій вулиці. Вони прикрашають її чудовими своїми масками, своїми фігурами, своїми каріатидами.
От перед вами чудові атланти, які тримають балкон. Мимо них ходили різні чудові люди, які внесли свій внесок в історію культури, розвитку літератури, науки нашого міста і нашої країни. Я вам казала, що в цьому домі жила і Леся Українка. Ось так виглядала вона тоді, наприкінці 19 століття, коли лікувалася в нашому місті. Всередині міста ви бачите, всередині двору ви бачите оцей колодязь. Колодязі такі були привезені з Італії. Їх було 57 мармурових колодців, які прикрасили дуже багаті, красиві будинки центральної частини Одеси. Один з них стоїть тут, в цьому невеличкому парку, який створили в 1965 році. Вся вулиця покрита великою кількістю доходних домів. Вони були різні. Спочатку двохповерхові, потім почали будувати три-чотириповерхові на 70-х роках 19 століття. Внутрішня частина з них залишилася. І ми бачимо, як деякі будинки зараз прикрашені, як їх реставрують і приводять до дуже такого схожого на первоначальний стан. В цьому будинку, в домі, в квартирі номер 4 жив Філатов Володимир Петрович, який був досить відомим офтальмологом. В 1941 році, коли почалася війна і наступали німецькі фашисти, Філатов був вивезений в еміграцію, і де він в евакуацію, і де він займався лікуванням наших поранених. В цьому будинку жив і його вчитель, який теж дуже довго з ним працював до 20-х років. Коли почали більшовики тиснути на нього за його погляди, він був вимушений виїхати з Одеси за кордон. Крім нього, тут жили ще кілька різних викладачів з Одеського університету, з медицинського факультету. І якщо ми пройдемося з вами по цій вулиці, ми побачимо дуже велику кількість меморіальних дошок, які пов'язані з іменами чудових людей. Фото Ісаковича, який працював ботаником і викладав в нашому університеті.
І ми з вами стоїмо перед будинком, в якому жив Гоголь. Цей будинок належав генералу Трощинському, його дуже далекому родичу. Гоголь приїхав сюди поправити своє здоров'я, але захворів ще більше. Але що важливо, в цьому домі була написана друга частина «Мертвих душ». Ці кажуть, що вона згоріла. Ні, не згоріла вона. Трощинський її видав, ці листочки, які залишилися папірці в його домі. І таким чином друга частина, коли її почитаєш, то розумієш, чому Гоголь її спалив, бо такої фантастики в Російській імперії просто не могло бути. Напроти дому будинку Трощинського ми бачимо невеличкий будиночок в два поверхи, який належав Оттону. Оттони приїхали до Одеси в 1808 році. В 1822-му тут народився архітектор Оттон, якому ми зобов'язані наявністю дуже красивого будинку на вулиці Пушкінській, де знаходиться музей західного та східного мистецтва. Родина розросталася, і до цього маленького двоповерхового будиночку добудували ще два, як з провулку Казарменого, так і з вулиці Гоголя. Родина тут проживала до 1919 року, коли стало зрозуміло, що це буде країна не та, як була раніше, що тут будуть керувати більшовики, вони звідсіля повернулися до Італії. І ми з вами знову повертаємо на простосторонню сторону вулиці і бачимо будинок Ковалевського. Це та будинок належав тому самому Ковалевському, який колись в Одесі зробив першу водонапорну башту, завдяки чому вже в 40-х роках з'явилась перша вода. Але ця вода була механічна, вона пахла дуже неприємно, і люди не бажали ставити собі таку механіку, і тому продовжували покупати воду у бочкарів, які привозили її з 16-ї станції фонтана. Ковалевський був після цього розорився, і ми знаємо, цей будинок був проданий. Це теж один з доходних домів, які працюють на нашій вулиці. І ми з вами підходимо до нашої школи. Поруч зі школою є маленький дитсадочок. Це дом належав Манукбею. Це людина походила з Золотої Орди, що в них було дуже-дуже далеке минуле. Будинок збудований в класичному стилі, і зараз тут невеличкий дитячий садочок. Він поруч з нашою школою знаходиться. Ви бачите, яка красива рештівка на цьому вході. А ось і будинок, який напроти нашої школи, це особняк Сабанєєва. Генерал Сабанєєв провів дуже цікаве життя, займався літературою, знайом був з Пушкіним і розповів йому історію свого життя. Так з'явилася повість «Заметіль». Це будинок, з якого, вірніше, було вивезено бібліотеку за його заповітом. І ця бібліотека стала майже початком нашої публічної бібліотеки, яка почала формуватися з 1829 року. А ось і ми повернулися до нашої школи. Будинок Машевського, чудовий будинок. В ньому 145 років вже звучать дитячі голоси, тут роздаються дзвоники, починаються уроки, тут живе шкільне життя. І ми бачимо з вами, яка вона красива наша школа, наш ліцей номер 43.
А ось і наш двір, куди ми приходимо 1 вересня з квітами. І звідкіля ми виходимо у травні, у червні місяці. Дивіться, як давно тут збиралися діти, як багато дітей здесь навчалося, як багато чудових доль тут починало формуватися. І ми бажаємо вам теж скоро повернутися до нашої школи.